Доброго дня всім! Сьогодні я презентую вам рецепт народної пшоняної каші. Народна вона тим, що найпростіший рецепт, але він дуже смачний. Каша з м'ясом, каша ситна і каша така, що порція може бути дуже велика. Назвемо це так. Я вам хочу показати. Дивіться, кусочки м'яса свинини, пшоно варене, каша бомба. Дуже-дуже смачно. Як я її готувала? Подивіться, будь ласка, далі. А на цю хвилину дякую, що ви разом зі мною. Поїхали! Розпочинаємо приготування нашої каші з того, що ми ставимо отаку ось кастрюльку, утятницю, що в кого є. Ставимо на плиту, включаємо огонь і кидаємо на дно п'ятдесят грам масла. Хоч ми будемо робити із свининою і е, повністю ріжеться м'ясо. М'ясо, як ви бачите, ошийок не жирний і не пісний, але все рівно, як кажуть, кашу маслом не зіпсувати. Ріжемо на невеличкі кубики наше м'ясо. Я думаю, ви розумієте. Кубики ріжете такі, як ви любите, щоб вам було в каші більші, менші. Ну, такі, щоб насипати, знаєте, це ж не, як кажуть у нас в Україні, це не вишкварки, що можна їх кусати, не шашлик, ще й по-іншому можна назвати. Це каша, тому мені здається, що потрібно, щоб був якраз такий кусочок вилочкою та до рота. Ось там поки розтає е, оця кастрюля, ця, що можна в ній тушити і все, вона абсолютно пристосована для того, щоб в ній можна було і смажити. І взагалі я вам рекомендую, щоб ви не пересипали, не перекладали. Коли воно всі абсолютно смаки залишаються там в кастрюльці, чи якщо готуєте, готуйте на великій сковороді, на глибокій. Ото буде класична українська пшоняна каша. А зараз, бачите, поки там підтає, підігрівається, Що далі хочу вам показати? На трилітрову кастрюлю я беру пів літра. Чому я насипала так, щоб вам було гарно видно, щоб ви знали, як по об'ємам, півлітрову банку пшона. У мене тут пшоно скверянка, яке не потрібно, якщо бачите, дуже гарної якості пшоно, яке не потрібно перемивати. Це пшоно таке, що швидко готується все. Якщо у вас не ця фірма-виробник і ви бачите, що ну, більш таке, знаєте, не зовсім чисте, назвемо це так, значить, ви тоді гарно перемиваєте пшоно. Все те, що не потрібно, все спливе, зіллєте, все те, що не потрібно, чорне, теж видалиться, і щоб було чистеньке таке пшоно. Так що зараз, поки ми оце пшоно стою, стоїть, я вам показала, скільки в нас буде на трилітрову е, каструльку нашого, нашої каші. І крім того, отака одна морквина, отака одна цибулина і два кусочки я взяла, це можна пів перчини, якщо у вас одного кольору, ну мені захотілося краси. Зараз якраз сезон перців, та я думаю, що можна цілий рік все купити. Будемо кидати м'ясо туди, а це все на тертушку, на крупну. Це ріжемо соломкою і це ріжемо на четвертинки і соломкою. Зараз вкидаємо м'ясо, отак хай буде підсмажуватись. Бачите, прямо на дні. Це вам буде класична українська каша пшоняна, яка незаслужено забута, бо ми ж попривикали вже з вами булгури, потім кускуси. Людоньки, та наше українське пшоно можна приготувати так, що за уха не відтягнеш. Ви бачите, як я ріжу четвертинками такими. І отак все приблизно такої ж величини має бути і перчик. Цибуля буде підсмажуватись, а перець не буде підсмажуватись. Печемо далі. Просмажується наше м'яско. Дивіться, воно стало таке більш підсмажене. Рум'яний такий колір. Якщо ви вже бачили, що воно вже підпеклося. Тепер сюди всипаємо цибулю. Ох, і аромати, я вам не можу передати. І так само зразу всипаємо моркву.
І це все гарно перемішуємо. Хай протушується. Зараз воно ніби багато так, але ж ви знаєте, коли овочі підтушаться, вони гарно сядуть. І це все просмажуємо до того стану, поки цибуля і морква не будуть м'які. Цибуля має стати такою, знаєте, золотистого кольору, золотавого кольору, навіть гарно підпечена. А потім я вам розкажу, що далі. Тепер всипаємо наш перець і буквально пару хвилин потримайте під кришкою. Так, пропарився, ух, пара як пішла. Пропарився наш перчик. Щас всипаємо пшоно і заливаю літрою води. Кип'яток. Надалі тримайте ще кип'ячену воду, тому що вам потрібно буде е, знати, якої е, густини, якої сухості ви хочете кашу. Чи ви її хочете розсипчасту, чи ви хочете, щоб вона була ріденька, така, знаєте, як, як для старшого покоління. Ну і аж тепер уже я сюди додаю, ну, дві чайні ложки солі, одна повніша, одна менша, бо так набралося. Оце все зроблю трошки менший огонь. Ще раз перемішаю, накриваю нашою кришкою і нехай тушиться. І поки готується наша каша, ми ще з вами поріжемо маленький пучечок кропу, щоб додати кашу. На сіль смакуйте самі. Гострий перець по бажанню додавайте, чи суміш перців, чи духмяний. Але у мене там є перці ратунда, Я так думаю, що перців я додавати не буду, тому що вже достатньо. А ось коли вже буде готова, майже готова каша, всиплю туди зелень, перемішаю, ще хвилинку покипить і буде готово. Так, майже готова наша каша. Ми сюди всипаємо зелень. І дивіться, якої густоти, повторюся ще раз, вам потрібна ваша каша. Попробуйте декілька горошинок. Якщо вона майже готова, мені потрібно додати буквально грам двісті води. Перемішаю і закриваємо. Чуєте, як шипить знизу? Це вода попала на низ. Тим часом хочу вам подякувати. Подякувати за те, що заходите на мій канал, дивитесь мої відео і за те, що пишете мені ваші відгуки, ставите вподобайки та й взагалі дуже велике вам спасибі за те, що ви є. При бажанні сюди можна декілька зубчиків часнику. Дає взагалі відмінний аромат. Якщо не любите часник, не добавляйте. Але якщо любите, добавте цілих, просто засуньте декілька зубчиків часнику, і ви відразу відчуєте той аромат. Виключаємо нашу плиту. Дивіться, яка наша каша. Смакота і аромати. Щира, настояща. Я не знаю, як це буде, <laughs> чесно, на щирій українській мові, але це класична українська пшоняна каша. Результат нашої роботи. Смачнюча пшоняна каша. Ну що ж, смакуйте на здоров'я і до зустрічі!